Тепер до місцевих подій. Минулого тижня ми розказували про участь Бориславської громади у проєкті «Громада на всі сто». Золочівська громада так само долучилася, подала заявку. І є важливим проєктом місцевого економічного розвитку – це перехід між терапевтичним та хірургічним відділенням К Н П «Золочівська центральна районна лікарня» і ремонт хірургічного відділення. Так, і до нас зараз вмикається директор Золочівської центральної лікарні Тарас Яцунський. Пане Тарасе, доброго вечора.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні е, українці. Е, вітаю вас.
Так, о, ви в, ви в хорошому, в хорошому настрої, так, в передчутті перемоги. Можете розказати взагалі, от, ну, цікаво просто, чого саме цей проект, і оскільки це є, це є будівництво переходу, і чи вистачить коштів, які, ну, якщо все буде добре, ви виграєте?
Е, так, дякую. Е, чому саме цей проект? Тому що е, проект по переходу, він вже був запланований у нас досить давно. Ми його презентували на е, гранті проєкті Україна-Польща, е, але за певних обставин не вийшло через те, що програма була частково згорнута. І в нас вже був він готовий, і ми його так е, оптимізували, е, і тих коштів повинно, не повинно, ми прорахували, у нас є частина цього проекту, їх точно хватить на те, щоб зробити цей перехід. Чому це важливо? Тому що е, колись так будували, що не всі корпуси були з'єднані. Так і є у Львові, було в лікарні швидкої медичної допомоги, е, і люди ходили по вулиці. І в зв'язку з тим, що збільшилось людей з інклюзією, збільшилось в зв'язку через війну, збільшилось людей з ампутаціями, ми вирішили подати саме цей проект, бо тому що тих, ну, таке наше, на жаль, майбутнє, що тих людей буде дедалі більше, і щоб вони не спускалися зимою і чи в дощову погоду не переходили по вулиці, щоб перейшли по корпусу до тих відділень або до тих, на ті маніпуляції чи обстеження, чи діагностичні якісь процедури, які їм потрібні. Ось тому це така важлива, важлива ініціатива для, ну, вик-, вик-, виникла з викликами сьогодення через військові дії, через те, що кількість людей таких збільшилася.
Так, класний проект, ми потім покажемо, після нашої розмови покажемо відео ваше. Закликають лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри, всі просять підтримати проект. Тому всіх наших глядачів Підтримайте, проголосуйте, і хай громада на всі сто переможниця була Золочівська. А ви вже брали участь в подібних конкурсах, проектах таких?
М, Медіа конкурси це вперше. Раніше ми брали, наша, наша лікарня бере участь в багатьох проектах, багатьох грантах, е, багато з них ми виграли. Е, Навіть е, всеукраїнське Міністерство охорони здоров'я е, виграли укриття, грант по укриттю і виграли грант по комп'ютерному томографу. Е, Ми е, молоді, амбітні, ініціативні, і всі гранти, які є в сфері охорони здоров'я, ми всіх приймаємо участь. І відсотків так добрих двадцять ми виграємо. Ось так.
Угу. До, до речі, от розкажіть, як, яка вас, які у вас пакети є, ну, які послуги надає е, Золочівська лікарня і які пакети отримали від ен ес зе у?
Е, Ми надаємо послуги, в с-, е, останні, які ми відкрили, це є, е, в сфері реабілітації, але амбулаторної реабілітації. Е, Це стосується і дітей, військових, і хворих, яким проводиться ендопротезування, протезування, і хворі, які після інсульту. Е, Є в нас, плануємо відкривати пакет психіатричний стаціонар, бо теж в-, виникла така ідея, ініціатива у зв'язку з військовим часом і в зв'язку з тим, що збільшилась кількість таких пацієнтів. Маємо двадцять, на сьогоднішній день двадцять один пакет. Е, маємо стаціонарна допомога без хірургічних втручань, хірургічні оперативні втручання, е, педі-, е, е, стаціонарна без оперативних втручань включає в собі неврологію, включає в собі педіатрію, е, інфекційне відділення, е, терапевтичне відділення. З діагностичних маємо фіброгастроскопію, колоноскопію, е, гістероскопію, цистоскопію. Фактично ми всі скопії маємо, е, заключені, маємо амбулаторну допомогу. Маємо також, е, з таких важливих це сайт замісної терапії, е, якщо, е, і маємо з, е, кабінет довіра таких, е, соціальних. Та й все.
Ну, на, на відео видно все красномовно. Ми це все обов'язково продемонструємо. А скажіть, будь ласка, ви як, як за давно ви стали директором? Ну, вибачте, дуже, дуже, дуже молодий, <laughs> дуже молодий і енергійний директор лікарні.
Так, так. Е, дякую за питання. Я, я працюю на посаді, дякую. Я працюю на посаді, е, скоро буде два роки, як я зайняв цю посаду. Е, до того, як я зайняв цю посаду, я займався волонтерством, а з пер-, з початком війни, е, я приїхав в Україну, я перед тим працював в Словаччині лікарем гелікоптерної е, служби невідкладних станів. Е, ще до, до того, як там був Фіцо президентом, е, <laughs> оце прем'єр-міністром, е, до того, до того. Е, і там країна активно розвивалася. Зараз мої друзі звідти дуже активно допомагають і мені, і нашій Україні. Е, до Словаччини я працював в цій лікарні з лікарем приймального відділення. Ще це було десь років три-чотири роки тому. Ось так. Така історія.
Мгм.
Е, ну, е, маємо класну молоду команду, амбітну, хочемо досягнути того рівня медицини, яка, яку чекають від нас українці, яку чекає від нас громада. Це безкоштовна, якісна, висококваліфікована медична допомога. Ну, у нас не всі молоді, у нас є і старші лікарі, але всі мотивовані, амбітні. Так що розвиваємо.
Яка, яка кількість, скільки у вас, який колектив завеликий?
Е, у нас колектив п'ятсот чоловік, з них сто двадцять лікарів. Досить активно розвиваємося, надаємо, наприклад, зараз, що з нового робимо, це маємо по урології, по хірургії, по гінекології весь спектр оперативних втручань. У нас є молоді, класні, розвинені лікарі, які вчаться, їздять за кордон, деякі з них ті, що дівчата, ті, що в Україні тут стажуються і навчаються. Ну, розвиваємося. Можна на сайті нас все побачити, багато надаємо. Маємо багато меморандумів з військовими частинами, з іншими лікарнями, які розвиваються. Ну і завдяки тим ми розвиваємося, бо тільки разом ми сила, в єдності, як зараз в зв'язку з тим, що війна стала в країні, на жаль, ще навчила нас всіх об'єднуватися. Дуже багато українців і тут, і в Україні, і за кордоном об'єдналися заради спільної мети. І ми так використовуємо цей такий настрій українців, об'єднуватися один з одним, один одному допомагаємо, тянемо і з розвиненими лікарнями тримаємо на контакті і, і підтягуємо до одного.
Так. Об'єднуватися раз і підтримувати, брати активну участь у голосуванні і підтримати Золочівську лікарню у проєкті «Громада на всі сто». Ви маєте можливість зараз звернутися до наших глядачів.
Так, дорогі глядачі, це дуже важливий економічний, економічно-розвитковий проект, який забезпечить саме соціальний напрямок для інклюзивних пацієнтів. Це, я вважаю, одна з найпотрібніших речей, тому що лікувати буде де, лікувати буде ким, а от тим людям їм важливо, щоб вони мали нормальний доступ до тої медичної допомоги, щоб вони не ходили, не обходили а в нормальні, нормальних умовах пересувалися. Це в основному зараз будуть і військові. І зараз, і після війни це основні пацієнти, які будуть цього потребувати, на жаль. Так що звертаюсь до вас підтримати цей проект і дякую за підтримку.
Так, я вам бажаю величезного успіху. Нашим глядачам нагадаю, що мова йде про проект, це влаштування переходу між корпусом терапевтичного відділення та головного корпусу із ремонтом у хірургічному відділенні. Яцунський Тарас, директор Золочівської центральної лікарні. Дякуємо, що ви у нас включилися. Нашим глядачам просто ваше відео, презентація, ролик від лікарні. Дякую вам, тихого, спокійного вечора, ну і перемоги.
Дякую і вам, нам всім.
Так.
Вас вітає громада мальовничого та історичного міста Золочів. Проєкт, який ми представляємо, це перехід між терапевтичним та хірургічним відділеннями Золочівської центральної районної лікарні та ремонт хірургічного відділення. Протягом останніх півтора року лікарня нашого міста активно розвивається. Заради спільної мети стати успішним закладом і надавати якісну, безоплатну та професійну медичну допомогу усім пацієнтам. У нас працюють висококваліфіковані та досвідчені лікарі, багато з яких приїхали до нашого міста через війну, покинувши свої домівки заради кращого майбутнього. Тепер вони разом з місцевими професіоналами рятують життя та допомагають кожному, хто цього потребує. Дітям і дорослим, військовим і вимушено переселеним. Сьогодні всі об'єднуємось заради перемоги. Ми вже багато досягли наполегливою працею, великим бажанням та щоденними кроками. В лікарні працює ургентне відділення, нещодавно відкритий новий кабінет комп'ютерної томографії, неврологічне, інфекційне, терапевтичне, хірургічне та дитяче відділення. Відділення трансфузіології надаються послуги з реабілітації дітей та дорослих та всі види лабораторних та інструментальних обстежень. Серед пролікованих пацієнтів також велика кількість військових та вимушено переселених осіб. Йдемо вперед, не зупиняємося. І зараз проводимо ремонтні роботи в терапевтичному корпусі.
Тут також буде психіатричне відділення для лікування осіб із психічними розладами. Ця проблема є дуже актуальною сьогодні і важливо робити кроки для її вирішення, збільшувати можливості лікування пацієнтів та покращувати умови для їхнього комфортного перебування у стінах закладу. Під час технічних та ремонтних робіт виникла потреба з'єднати головний і терапевтичні корпуси лікарні. Це необхідно для комфортного пересування осіб із фізичними обмеженнями, швидкого доступу до пацієнтів та надання їм якісної допомоги. Громада нашого міста просить підтримати наш проект. Станьте частиною великої справи та візьміть участь у покращенні житті інших людей. Додайте свою цеглинку у розбудові нашого закладу.
А ви можете підтримати цей проект, е, зайшовши на е, сайт е, проекту е, «Громада на всі сто» або на сайті е, Золочівської міської ради. Не будьте байдужими, це, е, це важливо.